Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про моделювання мереж у програмі Cisco Packet Tracer. Це, в принципі, найзручніша програма, яку можна було б пояснити, як змоделювати ту чи іншу мережу, і це дозволить нам поступово перейти до моделювання інтернету речей. Почати хотів би із основних елементів інтерфейсу, як і в будь-якій програмі є меню, в якому можна вибрати ті чи інші пункти, налаштування, вид, інструменти і так далі. Більшість цих інструментів, в принципі, вже зосереджена у цій області, де можна і створити новий проєкт, відкрити попередній, зберегти, надрукувати, збільшити масштаб екрану і додавати додаткові елементи до тих схем, які ми будемо створювати. Самі схеми і елементи цих схем, з яких буде створюватись мережа, буде знаходитись у цій області. Тут ви зможете знайти і основні мережеві пристрої, і вузли, і додаткові навіть елементи схем. Що стосовно, чим ми будемо із цього всього користуватись? Користуватись будемо, звичайно, першим пунктом це мережеві пристрої, в які будуть входити роутери, свічі, хаби і так далі. Також будемо користуватись елементом вузлів, в які будуть, будемо включати різні пристрої, як ви бачите, вони підписані всі ось тут. І різноманітні інші елементи, які нам знадобляться також із цього ж меню, це буде вже на етапі, коли ми перейдемо до моделювання інтернету речей. І оцією вкладочкою будемо користуватись, де ми будемо шукати різноманітні з'єднання між пристроями. Поступово створюючи схему і проводячи моделювання, я буду більше і більше розказувати про елементи інтерфейсу, щоб це було більш наочніше. А зараз, відповідно, на цьому етапі, думаю, зупинятись на додаткових елементах не будемо. Але впродовж, думаю, уроку ми про це все ще поговоримо і вже практично із цим познайомимось. Розгляд питання і побудову першої мережі я хотів би почати із роутера, тому що це питання буде найбільш цікавим для нас. Ми відразу зрозуміємо, яким чином будуються мережі, яким чином описується маршрутизація ті чи інші мережі, а розділити мережу вже в свої підмережі це буде дуже просто за допомогою свічів і хабів. Тому давайте почнемо. Я пропоную завжди вибирати роутер empty, тобто порожній, в який ми можемо самостійно додати ті чи інші роз'єми, для того, щоб сконфігурувати мережу. У кінцевих пристроях додамо кілька персональних комп'ютерів, ноутбук, ось. Тобто у нас є три вузли. І ці три вузли, ці три вузли, давайте одразу ось новий інструмент, це підпис. Тут ми можемо написати, нехай перший комп'ютер буде знаходитись у першій мережі, в нього буде така адреса. Другий комп'ютер буде знаходитись у другій підмережі, і третій комп'ютер буде знаходитись у третій.
Ось. Тобто ми підписали для наочності, як це все у нас буде виглядати. Тепер роутер має встановити зв'язки і, відповідно, налаштувати маршрутизацію між першою підмережею і другою, другою, третьою, третьою, першою. Як це робиться? Перш за все, перш за все, давайте перейдемо в налаштування роутера. Як ви бачите, в Cisco Packet Tracer дуже зручно користуватись цією програмою, оскільки ми можемо навіть візуально побачити сам пристрій. Це дуже цікаво. І більше того, ви, коли користуючись цією програмою, у вас вімкнено живлення пристрою, ви ще й не зможете сконфігурувати пристрій, тому що у вас відобразиться помилка, що ви не можете конфігурувати в режимі, коли включений пристрій, якимось чином цей роутер. Тому треба виключити живлення. І потім ми можемо із набору різних інструментів, які ось тут підписані різні карти і розширення роутера, з їх описом. Ми, звичайно, хочемо використовувати гігабітні карти, і є гігабітна карта з R J сорок п'ять і оптичним роз'ємом. Ми будемо використовувати якраз R J сорок п'ять роз'єм. Це якраз той порт, який, ну, нам для зручності було б використовувати для першої підмережі. Другий, ось буде другий порт і третій. І тепер ми включимо живлення. Щоб зрозуміти, як же це буде все підписуватись, коли ми візьмемо, ми, по-перше, можемо автоматично встановлювати з'єднання між пристроями, а можемо і самостійно вибирати із набору тих, які є. Ось я, наприклад, зараз вибираю мідний кабель. І на роутері я вибираю відразу, бачите, перший роз'єм і з'єдную його із, бачите, у комп'ютера зараз вибраний Fast Ethernet, не гігабітний. У цього також, у комп'ютера, у лептопа також. Тому що ми робимо? Ми повинні ще переконфігурувати вузли. Як ви бачите, у комп'ютера зараз вімкнене живлення. Вимикаємо живлення, дивимося, яка мережева карта стоїть. сто мегабітна. Вибираємо тепер не оптичний, а ось гігабітний. Гігабітна мережева карта з R J сорок п'ять роз'ємом і вмикаємо живлення. Відразу можемо записати на цей роз'єм, зараз цей порт включений, і можемо записати, яка ж адреса буде цього вузла в подальшому. Ось. Маска підмережі автоматично заповнюється. Закриваємо налаштування і з'єднуємо уже з Gigabit Ethernet портом і першим портом роутера. Так само нам треба вчинити і з іншими вузлами. Тому давайте так і зробимо.
Ось тепер ми налаштували мережеві кар-, мережеві карти кінцевих вузлів. Тепер з'єднаємо їх відповідно із портами роутеру. Другий порт роутеру і третя підмережа з третім портом роутеру. Тепер з'єднання забезпечення. І що нам залишилось? Що нам ще залишилось поговорити? Як же працює роутер, тобто маршрутизатор, як він налаштовує маршрути? Це не той роутер, який ви використовуєте в домашніх умовах. Одразу хочу на це звернути вашу увагу. Ось, коли ви використовуєте домашній роутер, наприклад, Wi-Fi роутер, ось, то він у вас має який вигляд, бачите? Перший порт, який з'єднує з інтернетом, і далі чотири порти, які використовуються для поточної локальної мережі. Тобто, начебто, один порт роутеру, який можна сконфігурувати, тобто сконфігурувати яким чином? Налаштувати маршрутизацію, глобальну адресу записати, яку вам видає провайдер, і розділити між чотирма кінцевими вузлами по проводу або, відповідно, по Wi-Fi. І ці порти не налаштовуються окремо, як оцей основний порт. Це, звичайно, ваш юзерський роутер, який встановлений вдома. На відміну від цього роутера, оцей багатофункціональний роутер має три або більше портів, ті, які ми можемо незалежно сконфігурувати, отже, налаштувати маршрутизацію. Як це зробити? Переходимо у розділ «Конфігурація», і ми бачимо підписано один, два, три. Тобто, як ми на початку і їх підписали, щоб нам розуміти, один – це для з'єднання з першою мережею, два з другою і з третьою. І тепер їх треба сконфігурувати. Ці порти. Перший порт конфігуруємо. Не забуваємо в кінці обов'язково їх увімкнути. Тепер конфігуруємо наступним чином. Перша мережа, маска, включили. Друга мережа, маска, включили. І третя мережа, маска і включили. Є. Тепер, тепер цього насправді ще недостатньо. Ми тільки налаштували мережу. Давайте ще запишемо. Зараз скопіюємо цей текст, поставимо і запишемо, що це у нас порт для зв'язку з першою мережею, цей порт для зв'язку з третьою мережею і цей порт для зв'язку з другою мережею. Ось. Ми це підписали. Це ми видалимо.
І тепер, яка основна особливість цього всього є? Ми це все створювали для того, щоб вся ця система вона була єдиною, тобто щоб ми могли мати зв'язок із вузлами, які знаходяться у першій мережі, і з вузлами з другої, третьої. Для того, щоб перевірити цей зв'язок, цікаво, що у Cisco Packet Tracer є така вкладочка, як Desktop. І тут ви можете, крім того, що налаштовувати ту саму конфігурацію, яку ми налаштовували на цьому етапі, можна налаштувати і в графічну, як ми це зазвичай робимо на комп'ютері, в налаштуваннях мережі і так далі. І тут же ж є е, командний рядок, з допомогою якого ми можемо, в принципі, з допомогою команди ping пропінгувати той чи інший вузол. І зараз, якщо ми будемо пінгувати, наприклад, другий вузол, ми побачимо, що ця спроба буде невдалою. Тут навмисно вводяться додаткові затримки в Cisco Packet Tracer для того, щоб ці етапи моделювання вони були більш реальними. Але незалежно від того, ми можемо прискорювати процес моделювання і включення-вимкнення девайсів за допомогою спеціального меню. Зараз ви бачите результат, що пінг невдалий. Тепер, як прискорити етапи моделювання, запам'ятовування налаштувань і передавання пакетів між кінцевими вузлами по повітрю або кабелю? Ви переходите у вкладочку, яка називається Environments, і тут ви можете класнути на Edit. І ви бачите, що одна хвилина нашого робочого часу, вона дорівнює тридцяти хвилинам часу моделювання. Так от ми можемо змінити на значення, наприклад, шістдесят. Збільшивши це значення, у нас процес моделювання прискориться. Ви, звичайно, можете сказати, давайте збільшимо його до трьохсот, наприклад, секунд, хвилин за пропорційно одній хвилині нашого робочого часу, але ви побачите помилку, що мінімальне значення має бути якраз шістдесят хвилин. Тобто ми повинні написати тут шістдесят, і це якраз те, що буде максимум, яке ми можемо використовувати. Ось. Тепер, власне, давайте поговоримо. Це ми налаштували швидкість цього всього оновлення і швидкості передачі пакетів. А тепер ми повинні поговорити про те, яким же чином забезпечити зв'язок однієї мережі з іншою з допомогою роутера. У роутері ми налаштування всі зробили. А тепер у вузлі ми не зробили одну ключову, одне ключове налаштування. І ми це можемо зробити також із вкладочки Desktop. На комп'ютері ми б це зробили, перейшовши у налаштування мережі, налаштування адаптера і потім натиснувши клавішу Edit. Перейшовши в I P v чотири, ми б відкрили налаштування мережі, там би ми могли б заповнити ще Default Gateway, тобто шлюз за замовченням, якраз той шлюз, через який у нас мав би забезпечувати зв'язок із відповідною мережею. Тому ми так і напишемо. Перший шлюз зберегли, закрили. Для цього комп'ютера це буде Перший шлюз зберегли, закрили. І перший зберегли, закрили. Ну і давайте тепер перевіримо з допомогою команди ping, чи буде здійснювати зв'язок із попереднім комп'ютером, який ми пінгували. Пінг пішов. Давайте перевіримо ще раз. Пінг пішов. І завжди, коли ви проводите якісь процеси моделювання Cisco Packet Tracer, перший пінг може бути невдалим якраз за рахунок того, що начебто прив'язка до якихось реальних умов, втрати пакетів відбувається і так далі. Дуже часто така ситуація зустрічається. Тепер давайте пропінгуємо третю мережу. Вузол, який знаходиться ось тут. Також ця спроба вдала. Прекрасно. Отже, ми поговорили з вами про те, яким же чином можна створити мережу, з'єднання, поговорили про налаштування маршрутів, які відбуваються між одним вузлом, другим і третім, які знаходяться у різних мережах, і за допомогою роутера можна ці всі мережі з'єднати, а роутер вже забезпечить маршрутизацію пакетів між мережами. І ще одна цікава особливість, яку ми можемо використати тут, це перевірити з допомогою цього ж меню. Є інструмент, який відповідає за додавання пакету. Тобто ми можемо перевірити, як відбувається передача пакету між одним і якимсь ще вузлом, наприклад, цим. Бачите, у статусі ми бачимо Successful. Те саме і з другим, те саме і між цими двома вузлами. Successful. Ми зараз працюємо в real time. Тобто затримка тут мінімальна. Якщо ми хочемо попрацювати в режимі Simulation, Simulation, давайте ми, по-перше, всі ці попередні пакети видалимо і створимо якусь нову задачу для моделювання. Наприклад, як цей пакет буде переміщуватись і доставлятись до кінцевого вузла у другій мережі. Ми повинні запустити процес, і ми бачимо, що пакет від вузла з першої мережі надходить до роутера. Оскільки ми шлюз задали правильно, роутер знає, що друга підмережа знаходиться і прив'язана уже до цього порту, тому він передає пакет відразу у другий порт і не передає в третій. На відміну від свіча, і цю ситуацію ми розглянемо трішки пізніше. Ось. Тобто спроба була вдалою в режимі симуляції. Ми можемо прослідкувати, як це все відбувається, в принципі, у такому цікавому режимі.
Ну, власне, для того, щоб зрозуміти, яким чином працює роутер, яким чином працює маршрутизація, я думаю, для даного відеоуроку цього буде достатньо. Єдине, що хотів би нагадати, що роутери ми беремо із вкладочки Network Devices, тут знаходяться і роутери, і свічі, хаби і так далі. Із вкладки кінцевих пристроїв ми беремо е, ті кінцеві вузли, які нам необхідні, навіть принтер можемо додати, якщо хочете. І із вкладки з'єднань ми вибираємо з'єднання, яке будемо використовувати для того, щоб забезпечити з'єднання між роутером і кінцевими вузлами, або вибрати автоматичне з'єднання. На цьому це все. Дякую за увагу і побачимося в наступному відеоуроці.